Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав наступний електрик червоного кольору Opel AMPERA. В відмінному стані автомобіль з ледовським освітленням, безключовий доступ до автомобіля, функція автоматичного складання дзеркал, оригінальні литі диски сімнадцятого розміру, шини Michelin в відмінному стані, з релінгами на даху, що дозволяє вчепити додатково бокси для мандрування Тулі або іншого виробника, хоча Тулі самі найкращі. Автомобіль укомплектований двома зарядними пристроями для швидкої зарядки і для домашньої зарядки. Є камера заднього виду. Повний електрик з рекуперацією, який дозволяє зробити пробіг на батареї шістдесят чотири кіловати чотириста п'ятдесят — п'ятсот двадцять кілометрів. Автомобіль на сьогоднішній день має пробіг вісімдесят з чимось тисяч кілометрів, вартує вісімнадцять тисяч євро. дві тисячі вісімнадцятого року був проданий з салону, модельний рік дві тисячі сімнадцятого року. Добрий день.
Доброго дня.
Звідки приїхали?
З Одеси.
До Тернополя?
Так?
Забирати свою автівку?
Звісно.
Сподобалась машинка?
Так, все класно.
Що порекомендуєте нашим підписникам?
Порекомендую купувати і не боятися. Я переживав, але зв'язався з покупцем другої машини Анжела. Анжела, привіт. Вона мені все успокоїла мене. Сказала, все буде добре. І я заавансував машину цю.
Зрозуміло. Які давали завдаток?
тисяча п'ятсот євро.
тисяча п'ятсот євро. Гарного вам користування на автомобілі з Голландії, який збережений за рахунок доріг, які там найкращі в світі, і за рахунок обмеження швидкості, де в день сто кілометрів на годину, вечором сто двадцять кілометрів на годину. До нових зустрічей. До побачення.
Дякую. До побачення.